Розв'яжемо перший варіант контрольної роботи за 8 клас. Це алгебра, тема множення і ділення дробів, тотожні перетворення. Так, розглянемо перший приклад. В першому прикладі можна скоротити навкосець 15 і 5 скорочується на 5, тут залишається 1, тут 3. М скорочується з квадрата, залишається m. І тоді у нас виходить 3m. Правильна відповідь В. Друге завдання. При діленні ми другу дріб перевертаємо і замість ділення записуємо множення. А поділити на 5 помножимо, другу дріб перевертаємо 4а. А і А скорочуються навкосець і залишається 4 п'ятих. Це варіант Б. Третє завдання. Укажіть рівняння, коренем якого є число 2. Нам потрібно перевірити, замість х підставити 2 і подивитися, чи буде чисельник дорівнювати тому, що справа. Підставимо 2 вперше, у нас 2 плюс 1 буде 3, а повинна бути 0. В друге підставляємо 2 плюс 2 – 4, а повинна бути 0. В третє підставляємо тут 2, дорівнює, не дорівнює 0. І в останнє підставляємо 2 мінус 2 буде 0, 0 дорівнює 0. Виходить, що відповідь Г. Четверте, перше завдання. Потрібно перемножити дріб на дріб. По-перше, дивимось, у нас друга дріб від'ємна, тому у нас у відповіді буде знак мінус. Після цього навкосець скорочуємо. M в кубі скорочується з m в кубі, 3 скорочується і 6 залишається замість 6 залишається 2. P скорочується, залишається P. І 25 скорочується на 5, тут залишається у нас одиничка, тут залишається 4. Так, щоб нічого не втратити, зверху у нас все скоротилося, тому одиничка. А знизу у нас 4p і 2. 4 помножити на 2 буде 8 і p.
Так, наступне у нас завдання. Друге. В другому нам потрібно винести спільний множник, а у другій дробі потрібно скористатися формулою скороченого множення. Нагадаю, формулу скороченого множення в даному випадку це у нас а мінус b в квадраті дорівнює а в квадраті мінус 2аб плюс b в квадраті. Саме її ми застосуємо для цього виразу. Перший крок. Виносимо спільний множник за дужки. Дивимось, тут у нас спільний множник це m. Винесемо його за дужки. В дужках тоді залишиться m відняти n. Зразу можна скоротити навкосець c і тут квадрат, тому залишиться c. І знаменник у другій дробі ми застосуємо формулу скороченого множення. Це скоротили, тут d залишилось, і формула скороченого множення у нас виходить m мінус n в квадраті. В першій дробі m мінус n і в другій дробі m мінус n. Навкосець ми скорочуємо. І тоді у нас залишається, стоп, тут не дорівнює, а тут же знак множення. Так, і тут у нас залишається m і d, а знизу у знаменнику це помножити m мінус n. Третій приклад. Перше у нас мінус на мінус дасть у відповіді плюс. Ділення ми замінюємо на множення і другу дріб перевертаємо. Так, на знаки ми вже не звертаємо уваги, тому що буде у відповіді плюс. Переписуємо 4p в квадраті поділити на 7t в кубі. Замість ділення пишемо множення і другу дріб перевертаємо. 21t поділити на 8p в кубі. Так, 21t. T скорочується. Тут буде не куб, а квадрат залишиться. P в квадраті скоротиться. Тут залишиться P. 21 і 7 на 7 скорочуємо, тут залишається 3. 7 скоротили. 4 і 8 скорочуємо на 4. Тут залишиться 2.
Так, знову, щоб нічого не втратити, трійка у нас виходить у чисельник. У знаменнику у нас t в квадраті 2p. 2p t в квадраті. І четвертий приклад. Знову застосуємо, тут необхідно буде формулу скороченого множення, але тепер іншу. У нас є а в квадраті мінус b в квадраті, це а мінус b помножити на а плюс b. Ось її застосуємо до чисельника першої дробі. А у всіх інших частинах ми винесемо спільний множник за дужки. Так, застосуємо формулу скороченого множення. У нас вийде p мінус 5 помножити на p плюс 5. Тому що 25 – це у нас 5 в квадраті. У знаменнику трійку винесемо за дужки. В дужках тоді залишиться p мінус 2. Так, 6 поділити на 3 буде 2. Замість ділення пишемо множення, другу дріб перевертаємо і зразу виносимо спільний множник за дужки. 5, у дужках залишається p мінус 2. І тут 2 виносимо за дужки, в дужках залишається p плюс 5. P плюс 5. Так, дивимось, p мінус 2, p мінус 2 скорочується, p плюс 5, p плюс 5 скорочується, і у нас залишається у чисельнику 5 помножити на p мінус 5, а у знаменнику у нас залишається 6. 3 помножити на 2 буде 6. П'яте завдання. Виконайте піднесення до степеня. Перше дивимось, мінус у кубі – це непарна степінь, тому залишається мінус. 2 у кубі буде 8. P в квадраті у кубі ми степені повинні перемножити, тому буде p у шостій. І m в кубі у кубі степені перемножаємо, буде m в дев'ятій. І друге завдання. Х в квадраті і у восьмій степені перемножуємо, тоді у нас буде 2 × 8 – 16. Y, у нас фактично y в першій степені, тому 1 помножити на 8 буде 8. Y у восьмій степені. І z в третій у восьмій ми 3 повинні помножити на 8, буде z 24.
Наступне шосте завдання. Розв'яжіть рівняння. Де тут у третьому завданні нам потрібно було перевірити число 2, де у нас корінь рівняння. І так само у шостому. Ще раз повторимо, що щоб розв'язати такі рівняння, нам потрібно, щоб у чисельнику вийшло 0, а у знаменнику 0 не повинно бути, тому що на 0 ділити не можна. Тому ми просто переписуємо чисельник, прирівнюємо його до 0 і розв'язуємо таке рівняння. 3х додати 15 дорівнює 0. Ще раз, щоб у нас дріб дорівнював 0, потрібно, щоб чисельник дорівнював 0. Ось так ми і пишемо, що чисельник дорівнює 0. І розв'язуємо таке рівняння. 3х дорівнює плюс 15 переносимо вправо з протилежним знаком. І після цього х дорівнює мінус 15 поділити на 3 дорівнює мінус 5. І розв'яжемо друге рівняння. Знову у нас виходить, якби справа було не 2х, а 0, то ми би просто чисельник так само прирівняли до... Але спочатку нам потрібно тоді буде відняти оце 2х. Перепишемо це рівняння спочатку. 2х квадрат мінус 12 поділити на х плюс 3. 2х перенесемо вліво з протилежним знаком, мінус 2х. І справа у нас залишиться 0. Щоб від дробі відняти 2х, так, переведемо 2х дріб зі спільним знаменником х плюс 3. Запишемо 2х квадрат мінус 12х плюс 3 відняти. У нас буде 2х тут х плюс 3 поділити на х плюс 3. Якщо х плюс 3 скоротити з х плюс 3, у нас залишиться 2х, так само, як і в попередньому рівнянні. І це все дорівнює 0. У нас спільний знаменник. Виходить, що від першого чисельника віднімемо другий чисельник. І зразу розкриємо дужки у другому чисельнику. Тоді запишемо 2х квадрат мінус 12, мінус 2х на х це у нас буде 2х в квадраті, і мінус 2х на 3 це буде мінус 6х. І це все Знаменник у нас спільний х плюс 3 дорівнює 0. 2х квадрат мінус 2х квадрат у нас немає. Залишається мінус 12 мінус 6х ділене на х плюс 3 дорівнює 0. А ось тепер ми розв'язуємо так само, як і в першому рівнянні. Ми чисельник прирівнюємо до нуля. У нас вийде мінус 12 мінус 6х дорівнює 0. Мінус 12 переносимо вправо з протилежним знаком, буде мінус 6х дорівнює 12. І тоді х це 12 поділити на мінус 6, це буде мінус 2. Це буде розв'язком другого рівняння. Сьоме завдання. Спростіть вираз. Так, спочатку від першої дробі віднімемо другу, а потім вже поділимо. Щоб від першого відняти другу, потрібно знайти спільний знаменник, додаткові множники, розкрити дужки, і з цього ми розпочнемо. Так, перше у нас спільний знаменник. Ми перший знаменник множимо на другий знаменник. 3b мінус 1 помножити на 3b плюс 1. Потім у нас перший знаменник йде сюди як додатковий множник, а другий знаменник йде до першої дробі як додатковий множник. Тоді запишемо 3b плюс 1 помножити на 3b плюс 1. Відняти 3b мінус 1 помножити на 3b мінус 1. І це все поділити, ну, давайте зразу замість ділення напишемо множення і другу дріб перевернемо. Це у нас 9b в квадраті відняти 1 і 6b в квадраті. Так. Що ми маємо? 3b плюс 1 помножити на 3b плюс 1 – це формула скороченого множення. Тоді ми запишемо 3b плюс 1 в квадраті мінус 3b мінус 1, 3b мінус 1 – це знову формула скороченого множення. 3b мінус 1 в квадраті. А знаменник 3b мінус 1, 3b плюс 1 – це інша формула скороченого множення, яку ми можемо теж застосувати. Це у нас буде 9b в квадраті мінус 1.
І це все помножити на 9b в квадраті мінус 1 ділене на 6b в квадраті. Бачимо, що ми можемо навкосець скоротити. Застосуємо ту ж саму формулу скороченого множення, так? А квадрат мінус b квадрат, яку ми застосовували до знаменника. Це у нас виходить а мінус b на а плюс b. Тоді у нас це буде а, оце у нас b, і застосуємо нашу формулу. Так, це у нас буде 3b плюс 1 це а, потім мінус b, мінус 3b, мінус на мінус дасть плюс, тому буде мінус 3b плюс 1. І друге у нас 3b плюс 1, і тепер плюс b, плюс 3b мінус 1. Мінус 1. Ось так. Тепер у нас 3b мінус 3b немає. 1 плюс 1 буде 2. 3b плюс 3b це буде у нас 6b. І 1 мінус 1 – 0. Виходить 2 помножити на 6b. Тут ми скоротили одиничка, помножити зверху 1, тут 6b в квадраті. Ось це. Так, 6b в квадраті. Так, дивимось. 6 і 6 скорочується, b і квадрат скорочується. І тоді у нас залишається 2 помножити на 1 буде 2, і 1 помножити на b буде b. Наступне. Доведіть тотожність. Тобто нам потрібно спростити ліву частинку, і тоді щоб ми отримали таку саму, як справа. Спростити ліву частинку. Так, по-перше, ми можемо 5х плюс 5 відняти 5, 5 мінус х, звести до спільного знаменника. Так, щоб не заплутатись, давайте по частинах. Перший крок 5х плюс 5 відняти 5, 5 мінус х. Мінус 5, 5 мінус х можна записати оцей мінус, винести наперед і змінити тоді місцями 5 і х.
Мінус виноситься наперед, мінус на мінус дасть плюс, то у нас вийде 5, тут х плюс 5 плюс буде х мінус 5. Тоді у нас це дорівнює, спільний знаменник буде х плюс 5 помножити на х мінус 5, і додаткові множники х мінус 5 іде сюди, х плюс 5 іде сюди. Так, х мінус 5, тут у нас х плюс 5. 5 помножити на х буде 5х, 5 на 5 буде мінус 25, додати 5 на х буде 5х, 5 на 5 буде плюс 25. Мінус 25 плюс 25 у нас немає. І це дорівнює 5х. І можна записати так, що х плюс 5, х мінус 5 – це формула скороченого множення х квадрат мінус 5 квадрат. Це ми зробили ось це і ось це. Тепер нам додати потрібно буде другу дріб. Перепишемо. 5х, х квадрат мінус 5 квадрат, додати х квадрат плюс 25, х квадрат мінус 25. Мінус 25 – це те ж саме, що 5 в квадраті. 5 в квадраті. Тому у нас знаменники однакові. Ми їх так і перепишемо. Х квадрат мінус 5 квадрат. А чисельник у нас буде 5х додати х квадрат додати 25. 5х це те ж саме, що х квадрат у нас. Так, тут повинно бути 10х. Дивимося, де я щось пропустив. А, ну так, у мене ж 5х додати 5х, то тут буде 10х. Так, вибачаюся, тут у нас 10х, забув так, 5х плюс 5х буде 10х. Тому тут у нас 10х буде. І тоді записуємо х квадрат плюс 10х плюс 25 поділити на х квадрат мінус 5 квадрат. Застосуємо до чисельника формулу скороченого множення. Це у нас вийде х плюс 5 в квадраті поділити на х квадрат мінус 5 в квадрат. Після цього ми повинні помножити на оцю дріб. Так само застосуємо до знаменника третьої дробі формулу скороченого множення.
А х квадрат мінус 5 квадрат, так, запишемо, як розкладемо за формулою скороченого множення, як х мінус 5 помножити на х плюс 5. І ось тепер ми множимо на третю дріб. Х мінус 5. Знаменник застосовуємо формулу скороченого множення, у нас буде х плюс 5 в квадраті. Що ми бачимо, х мінус 5 скорочуємо, і х плюс 5 в квадраті скорочуємо. Так, тут одиничка залишилась, одиничка, одиничка. І залишається 1 на 1, 1, х плюс 5 на 1 буде х плюс 5. І дивимося, що у нас вийшло те ж саме, що і у тотожності нашій. І останнє завдання дев'яте. Відомо, що х додати дріб 1 ділене на х дорівнює 6, знайти значення виразу х квадрат плюс 1 ділене на х квадрат. Так, дивимось, тут у нас в квадраті виходить, що нам потрібно буде і ліву, і праву частинку піднести до квадрата. Застосуємо формулу скороченого множення. Це буде у нас х квадрат плюс 2 помножити на х помножити на 1х плюс 1х в квадраті. І це все дорівнює 6 в квадраті 36. Так, х і х скоротимо. 2 помножити на 1 буде 2. Тоді у нас вийде х квадрат плюс 2. 1 в квадраті 1, х в квадраті буде в квадраті, так? Плюс 1х в квадраті дорівнює 36. Двійку переносимо вправо з протилежним знаком. Тоді у нас зліва залишиться х квадрат плюс 1х квадрат, а 36 відняти 2 буде 34. Ось ми і отримали, чому дорівнює х квадрат плюс дріб 1 ділене на х квадрат. Це дорівнює у нас 34.